І всім привіт, друзі! З вами я, професіонал Максим. Сьогодні я в себе в селі. Ось так от, друзі. До речі, є новини. Підірвали якісь, я не розумію, хто підриває, але підірвали другу дамбу. Друзі, я не знаю, це просто капець, якщо наше село точно скоро піде під дно. Лишиться тільки, можливо, п'ятиповерхівка і оцей от прапор України. До речі, в мене нога вже майже не болить, там чуть-чуть. Але все стає краще. Друзі, ну а з вас лайк, підписка. Ну що ж, погнали.
А, допоможіть, допоможіть!
Та бляха, що то за... Хто там кричить?
Допом... Допоможіть, допоможіть, допоможіть!
Стоп, знайомий голос. Жителі! Звідки цей голос?
Допоможіть!
Е, блін, світла нема. До речі, друзі, світло повибивало, так як мер казав. Що ти кричиш? Йолки-палки. Ой, йо-майо.
Максим?
Е, а ми знайомі?
Ну це ж я, Дімон Плейдіма.
Діма?
Так, я.
А, а, а що ти тут? А як? Що ти тут робиш?
А, та я пе- був поїхав за границю і не хотів нікому нічого казати, а тут приїхав, я не знав, що ти тут є.
Й- й- Я думав, ти вже помер давним-давно.
Ні, я тут зняв квартиру.
А де? Ось тут. А, одинадцята квартира. Я думаю, хто тут, тут такий живе. Вау, та тут так гарно. В те, до речі, світло є?
Так. А що по...
А в те що, генератор є?
Так, є.
Вау.
Бо я чув, що тут а, затоплює помалу села.
А чого ти кричав?
Перший, перший поверх затоплює.
Перший поверх затоплює?
Так.
В смислі, Діма, погнали швидко. До речі, я зараз знімаю відео знов.
А ти далі знімаєш на канал?
Та, я знімаю канал, на канал. До речі, привітайся.
Всім привіт! З вами Дімон Плейдіма.
Ось так от, друзі, де... Йолки-палки! Капець! А що, рівень води ще на один блок піднявся?
Так.
К- Капець.
Світло повибивало в, п- на першому поверсі повністю.
Та я бачу, бо отут ще от трохи світиться. Капець. Блін, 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 ти розумієш, якщо затопить перший поверх, потім. Чи, блін, почне, е, то, типа, е, ржавіти арматура о, і тріскати стіни.
Потім за... Потім, е, потім затопить другий поверх, світла буде, не буде повністю. І потім проржавіє все, і в- навіть може повалитися будинок.
Блін, Діма, це капець. Фух, друзі, якщо ви раді, що повернувся Діма, ставте лайк, друзі.
Треба щось.
Дякую за чотириста сорок п'ять підписників, друзі.
Треба.
Ви просто молодці. Давайте виправимо також, щоб було, два, е, було сімдесят підписаних людей і тридцять не підписаних. Ну, краще, щоб було сто підписаних, а нуль не підписаних. Друзі, давайте це зробимо. Дякую вам.
Треба щось робити, щоб е, ту воду забрати з першого поверха.
Ой-ой-ой-ой-ой. Треба губки. Добре, Діма, біжи за мною, до мене на поверх. Треба... п- п- Дивися, до речі, я живу от в такому е, пентхаусі. Тут два поверхи, якщо ти замітив. Бачиш, отут е, дім е, боса, типа, який тут живе, власника будинку. А оце от мій будинок. Давай ходи швидко сюди на балкон. Подивимося, як тут ситуація. Йолки-палки, так обережно туди злазь. Де? Во. Давай, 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 обережно. Е! Так, головне, щоб зараз я не, з- не впав, як минулого разу. Так, обережно злазь. Та йолки-палки! Ні, ну я тому меру скажу. Капець. Дв- Другий рівень води пішов, друзі. Це просто капець. В мене слів просто немає. Затопило два, с- е, ну, затопило всі села. І ти розумієш, якщо підірвалася друга дамба.
Вода буде в два рази скоріше прибувати.
Так, і тепер, може, скоро і третій рівень піде. Йолки-палки, друзі. Будь ласка, підтримайте нас лайком. Ну, я тепер розумію, Діма буде на моєму каналі знову зніматися. Так, Діма?
Так. А де Свята?
Свєта?
А ви з нею одружилися?
Ем, <clears throat> Ну, ем, як тобі сказати? Ми м, з Свєтою одружилися, але
А де вона?
Ем, ну, типа, ми з нею м, вже як два місяці розлучені. Ми з нею були скільки там рік, вроді би, разом, а тут вже два місяці як ем, розлучені. Ось. О, але е, Свята, можна сказати, що ну, померла.
Як померла?
Ну, те, там була довга історія. Коротше, д- м, пам'ятаю, ну, у мене був один друг Зак, і вона почала зустрічатися з ним і просто розлучилася зі мною. Тому я з Заком більше не дружу. Ось так от. У мене тепер з друзів це Тимофій. Ну, хто живе біля мене тут? Ну, Артем вже десь там в місті живе, ну не знаю, може скоро переїде. Він казав, щоб я по- подивився, чи тут є вільні квартири, щоб він міг тут жити. Ось, ну, тепер, виходить, ти, багач тут вже теж не живе. Ось.
Ну, зрозуміло.
І живе Лінг тут, там біля ферми.
Так, але треба щось робити з водою, бо ми, я чую помалу, що шум десь здалека приближається, так як вода.
Так, бачиш, що там вже далі починає текти, там з села е, сто три. І, друзі, е, чуєш? Дімон! Швидко біжи за мною, за мною, за мною, за мною. Так, друзі, ми біжимо в той кінець до е, місця, там, де село номер сорок сім, бо ви ж знаєте, що перше почало затоплювати село номер сорок сім. А із нього, тобто, вода вся може притекти зараз, друзі, з тої сторони. Діма, побігли!
І що затоплювати?
Ось, е, друзі, йолки-палки, ось чого я і боявся. З цієї сторони теж же все потопило, друзі. Подивіться на дерева.
З цієї сторони теж вода вже починає прибувати.
Йолки-палки. О, а я тут бачу, тут вже роблять асфальт на рівень вище. Бачу, тут поставили заборчик і тут, бачиш? Отут асфальт роблять.
Не допоможе, тому що вода дуже сильно прибігає. Можливо, навіть сьогодні вже затопить на рівень дверей.
Ну так. Друзі, ну якщо ви поставите лайк, свій лайкозаврик і підпишетеся, то я думаю, наше село не затопить. Фух, друзі, ви, ну, це просто велика трагедія. Ну, Діма, я тобі зараз дещо ще покажу. Ось. Друзі, ну, до речі, друзі, якщо під цим відео набереться шість лайків, то я спеціально для Діми куплю ось цей от ресторан. А якщо набереться десять лайків, я віддам повністю цей готель, викуплю спеціально для Діми.
Що, Максим, дуже дякую.
Ну, Діма, то залежить не від мене, а від моїх підписників. Ось так от. Ну що ж, блін, ходи всіх жителів попередимо. Блін, а тут ще мій готель. Ой-ой-ой-ой. Жителі, скоро тут все затопить. Блін, треба йти дивитися в новини, я не знаю.
Сьогодні, якщо буде щось дуже погане, ми сьогодні вам все, по, все покажемо, як що буде творилося з селом.
Ой-ой-ой-ой-ой. Та, і все розкажемо. Так, давай, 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 швидко погнали в підвал, я тобі покажу. В нас тут є бомбосховище. Е, ну, коротше, проти всіх бід. Вогню, зими, літа, типа, всього такого. Дивися, в нас оце от, е, блін, ще дощ.
Ще дощ пішов.
Та, якщо почнеться наводнення ще через дощ. Ой-ой-ой-ой. Дивися, от, е, оцей от центр села, оце от центр села, там, де ми зараз стоїмо.
Угу.
І він високо, дивись. Ось це от наш підвал, в якому ми можемо врятуватися. Дивись, оце от двері, які проти води. Бачиш, отут поставлять. Ну, а тут йде головний підвал. Я так розумію, ось так от. О, поліція, все тут. Ну, а це от моя кімната. Ну, тепер, так розумію, і твоя буде. Тут деколи приходить, ну, Артем, деколи Лінг. Ну, коротше, це тепер наша кімната буде.
Е, двері не виб'є від сильного потоку води.
Двері, е, не знаю, тут треба ходити, спитаємося охоронців. Має не вибити, бо це дуже все, типа, продумано.
Навіть якщо цей, то поставимо ще одні двері захисні для того, щоб збільшити.
Та, бляха, ще якісь миші тут літають. А, це город, не туди. Вже навіть забув, де що. Так, це туалет, бляха-муха.
Тут навіть є город, щоб їсти мати всяке.
Та, два городи. Бачиш, дивись, а оце от все спокійно, я професіонал Максим. <laughs> Смішно звучить, звучить, дивись, отут в нас проти всіх катастроф, бачиш?
О.
Ось, оце, якщо на нас хтось нападе, для двох. А бачиш, отут далі. Блін, гроза. Блін, та це буде капець.
Це ще гірше. Зараз вода дуже сильно буде. Наво- Надводнення дуже зараз сильно буде.
Добре, друзі, давайте швидко погнали до мера. Треба з тим мером щось робити і прижати його. А далі підемо в офіс, і там треба буде якось, я не знаю, хай е- евакуація вже відбувається. Я просто не розумію, що може бути. Давай закриваємо це от. Закрилися двері. Давай, погнали швидко до мера. Фух, я того мера, ти розумієш, я вчора в нього був, і він на мене просто наорав, вигнав мене і, блін, це просто капець. Він каже, вас туди всіх потопить, а я заберу всі свої бабки і поїду загоряти. Так, де ти є? Виходь! Де він? Блін, де він є? Я не поняв.
О, ой, бляха. Де він є? О, мер, доброго дня!
О Боже, Максим, я вчора тобі все сказав. Е, Діма, а ти що тут робиш?
Е, де ти пішов? Алло? Де він? Діма, де він? Шукай його.
Сховався в цей будинок.
Який?
Ось.
Чуєш, ти що, від нас ще ховатися будеш, чи що?
Ем, <coughs> Я не помиляюся, це той самий Дімон не Діма?
Так, прикинь.
А, то я його фанат! Діма! Діма! Я до тебе підписаний!
Е, чуєш ти? Тут а, голову не дури, я розумію.
Не дури голову, село затоплює, роби щось.
До речі,
А що зробити? Я вон побудував стіну, у нас мене не затопить, все добре буде, ану відійди.
Куди тікаєш?
е, блін, куди ти двері закрив? Я ще тут є. Діма, лови його.
Він мене скинув з тої, з гори, що я впав тільки щойно.
Все добре?
Та.
Блін, що ти, що ти витворяєш? До речі, друзі, підписуйтеся на Діми канал. Його канал називається
Е, Дімон Проджейм.
Дімон Про Джейм. Тепер не Дімон Плей Діма. До речі, ссылка буде в описі. Так, е, ну зараз не про це. Ти розумієш, бистро має відбутися евакуація в е, цей, в підвал. Надати лод всім човни і щоб все було безпечно. Ти можеш подзвонити до міста і сказати, щоб нам надали губки, сухі губки, щоб ми хоч якось рятувалися і осушували цей е, м, води. Ти розумієш, оцей один слой їм нічого не дасть. Що ти там бурмочеш, ти? Чув? Чи ні? Е, не-не-не-не-не-не. Ото і вмієш казати. Як будуть вибори, я все людям розкажу. Ти, ну,
Ну що ти мені зробиш?
повір. Ми, я, Діма, Багач, Лінг і Артем точно тобі щось зробимо, і ти навіть не переживай.
Ой, та кому ти погрожуєш?
М-м, побачимо. Оцей один слой не витримає все село. Ти розумієш? І через оцей слой воно прорве і просто все затопить. І тебе в тому числі. Ти чув?
Що тут відбувається?
О, хай люди знають, нас скоро тут затопить. Класно взагалі. Фух, ну що ж, Діма, ходи, бо з цим <clears throat> Нема смислу говорити. Фу, блін, в мене <coughs> вже почало горло боліти через то все. Діма, ходи до мене, вип'ємо якогось чаю, блін. Друзі, пишіть в коментарях, що ми можемо зробити. Ну, я думаю, ми тут просто безсильні проти води. Вода — це є дуже сильна стихія. Друзі, я не знаю.
Добре, зараз, зараз я прийду.
Добре, йди. Фух, друзі, вже вечеріє. Блін, будь ласка, напишіть, що нам робити. Ай-яй-яй-яй. Блін, може вже починати збиратися.
А, допоможіть!
Йолки-палки! Ти чо там ореш? З розуму сходиш чи що?
Тут прорвало трохи е, ту стіну, то що воду тримає.
Яку стіну? Йолки-палки! Блін, блоки, маєш якісь блоки?
Ні.
Швидко землю бери руками, то ще, та ще. Швидко, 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 швидко. Блін. А, давай, закладай, Діма! Клади! Жителі, селянини, швидше, всі сюди! Житель, давай виходь! Давайте швидше, швидше, беріть землю!
Фух. Щось трохи вс- встиг закрити.
Давайте ж, то земля проста, воно зараз далі прорве. Швидше, жителі, сюди! Визивайте поліцію і швидку! Швидко! Так, давайте швидко всі залатуйте! Люди, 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 їх мільярди! Давайте швидше! Е, давай, Діма, виламав, молодець, добре.
Так. Е,
Давай вилазь, бо тебе там зараз затопить. Евакуація всього будинку. Я лізу наверх і...
так, я взяв тільки що підкріплення таке своє підкликав, щоб завалило ту желізну, воно недовго втримає.
Добре, жителі, давайте вибивайте всюди вікна, давайте я лізу туди і беру всіх е, жителів, хай виходять і швидко всі на вулицю, бо той мер точно робити нічого не буде. Бо потім не знати, що може, друзі, статися. Такого я швидко всі свої дорогоцінні речі забираю звідси. Діма!
Що?
Швидко йди, забирай свої речі до себе в квартиру.
А!
Що таке?
Прорвало другу біля того, біля желіза.
Добре, йди швидко. Ну, в смислі, добре, це не добре, йди швидко.
Так, в мене в руках є та е, штука.
Е, Давайте, друзі, забираємо все. Так, так, так. Це, це, це. Швидко, друзі, забираємо.
Прориває друге вже.
Йолки-палки.
Я поставив, добре, що в мене желізо було.
Є. Так, забираємо все, друзі, необхідне. Я не знаю, що може статися, друзі, але в житті може все статися. І тому все. Ну, коротше, напевно, я буду завершувати відео. Чекайте, е, що буде в наступному відео.
Жителі громади, жителі громади, увага, надводнення, збільшення води по селі, увага, евакуація.
Що то? Йолки-палки. Жителі! Жителі! Власник! Власник! Виходьте швидко! Блін, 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 друзі, що ж може статися? Дощ. Ой-ой-ой, друзі, ну все, чекайте, що буде в наступному відео.
Увага, прориває дамбу.
З вами був я, професіонал Максим, Дімон Плей Діма. З вас лайк, підписка та всім па-па.
Всім пока.
Йолки-палки, що буде? Швидко! Блін, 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 діти, не переживайте, все буде добре. Надіюся на це.
Увага, надводнення.
Та з... закрийте ту фігню! Дітей лякаєте!